Власна думка про проблему енергетики в Україні. Вона нахрін нікому не потрібна, але оскільки я себе вважаю людиною з демократичного суспільства, так само, як і багато хто з вас, маю право на власну думку. Кожного дня ми отримуємо все гірші і гірші новини стосовно того, що енергетична інфраструктура України вже взагалі знаходиться фактично на фінішному стані. По тій простій причині, що Росія далі і далі, як ви знаєте, продовжує вибивати всі потужності, які тільки існують в Україні, аби таки досягти своєї людожерської цілі. Так от, стосовно моєї думки. Ще десь місяців два тому я пам'ятаю, як з задоволенням записував відео на тему того, що була обіцянка, що будемо бити у відповідь. Всі відразу зрозуміли, про кого йде мова, і зазвичай точно розчарувань і критики дуже рідко можна почути в цьому плані з моєї сторони, але в даному випадку саме розчарування і нерозуміння тієї ситуйовини, точніше кажучи, розуміння, але з мого боку, в моєму баченні, того, що відбувається. Як ви знаєте, як продовжувала Росія гатити раніше, так і продовжує, незалежності від того, які події відбуваються. Так от, питання, чи маємо можливості? сто відсотків маємо, впевнений. Може, не в таких масштабах? Хрінь це все, є масштаби для того, щоб відповідати. То чому це не відбувається? Хоча було офіційно, публічно заявлено, ну фактично прямо оголошено, що будете вигачувати енергетику, будемо діяти у відповідь. Особисто моє враження і бачення цієї ситуації полягає в тому, що, ну, на мою думку, воно відсотків на вісімдесят вірне, що причина тільки єдина, що ми намагаємося знову бути хорошими, правильними хлопчиками і дівчатками по тій простій причині, що начебто типу у висячому стані знаходяться ось ці мирні пізділи, як то кажуть, мирні плани, на які ми так сподіваємося. Хоча вже давним-давно всі зрозуміли, що ніякого діла і ніякого результату з того не буде, але ж ми, оскільки подаємо себе і позиціонуємо себе з точки зору хороших хлопчиків та дівчаток, то й можна померзнути і потерпіти по тій простій причині, що треба ж дочекатися, поки якась там негативна для Трампа відповідь е, поступить від Кремля, і тоді от ми, мабуть, уже, ну от бачите, це ж Кремль винний, тепер немо. До сраки це все. До великої сраки. До того часу, поки він зможе, він буде тягнути, я про Ело, ну, коротше, ви зрозуміли. До того часу, поки він буде тягнути, він буде користатися цим моментом. Ми будемо корчити з себе хороших і правильних, щоб все ж таки показати, що ми ж то за мир.
Я вже не можу. А типу, ніхто не знає, що ми за мир і хто є причиною війни. А типу, блядь, ніхто не вкурює, що у нас вже люди на грані просто... Ем, на грані просто знову ж лізе всяке. Я до того кажу, що я більше ніж впевнений, що при бажанні і якби, якби не було стримуючих факторів, уже б давним-давно б пора було б це робити. А стримуючі фактори явно є, бо ресурси для того, щоб відповідати, точно є. І точно в таких масштабах, що можна було б перезавантажити будь-яку протиповітряну оборону. Тож доходжу до тої думки, що поки ми будемо знову ж грати в мирних хлопчиків і дівчаток, у нас, походу, люди вже е, дойдуть до ручки. Тому розчарований обіцянками і знову десь комусь там в дотриманні правильності майбутніх сподівань знову ми корчимо себе хороших хлопчиків і дівчаток. Як показує практика, людожеру це до глибокої сраки. Але з моєї точки зору, Брянськ, Орел чи там Білгород – це точно не ті, як то кажуть, козирі, які могли б змусити заспокоїтися. Але вже якщо і надумають і почнуть робити, то хай вже роблять так, щоб дійсно вже тоді влізли в нашу шкуру тричі. До зустрічі!